inSPORTline inCondi R600i – це добре оснащений та стабільний браслет Рикам, який йде в ногу з часом завдяки технології inCondi. Ви можете підключити його до програми на мобільному телефоні чи планшеті та таким чином урізноманітнити своє тренування віртуальними поїздками по всьому світу. В той же час машина пропонує широкий спектр можливостей для налаштування ідеального положення для кожного користувача, незалежно від його фізичних можливостей. Ще однією перевагою цієї моделі є міцна рама з достатнім простором для легкої посадки, яка легко переносить до 200 кг і підходить практично для всіх категорій зросту, а магнітна гальмівна система забезпечує безвідмовне та плавне регулювання навантаження в діапазоні 32 рівні. Усі виміряні значення та інформацію про тренування можна знайти на чіткому дисплеї. Тут також можна встановити власну програму профілю або виміряти швидкість відновлення після тренування за допомогою функції Recovery. Recumbent пропонує ряд програм з різними режимами складності, при цьому він доповнений спеціальними програмами, такими як програма HPRC, яка адаптує навантаження до оптимального пульсу. Також є профільні програми, які економлять час при встановленні індивідуальних даних користувача.